Як виміряти межу людських можливостей і використати ці знання на користь? У Чернівцях науковці вивчають біохімічні маркери у спортсменів у стані спокою та після навантаження. Ці знання можуть допомогти не лише в спорті, але й у відновленні військових та тих, хто пережив важкі життєві обставини. Подробиці далі. Контроль за станом організму дозволяє уникнути перетренованості, яка може призвести до травм і втрати спортивної форми, розповідає майстер спорту міжнародного класу з рукопашного бою Анатолій Жураківський. Спортсмен каже, якби раніше знав про дослідження, які можуть визначити стан організму, мабуть, можна було б уникнути небажаного травматизму.
Приблизно два місяці я відновлювався від травми коліна, теж якось так, знаєте, сталося на тренуванні, що не міг би навіть так подумати. Але воно стається, тому що організм, як би то не було, ізнашується, як то кажуть, він е, хоче і відпочинку, але такий вид спорту, що якщо ти почнеш відпочивати, то другі будуть працювати і будуть сильніші за тебе. Тому відпочивати нам не дуже вдається, але це потрібен також. Потрібно також відпочивати, відновлюватися для того, щоб організм був максимально готовим до навантажень.
Минулого року спортсмен вже проходив обстеження, і результат змусив дещо переглянути його власні плани тренувань.
У нас був дуже плідний графік, змагання, збори, змагання, збори. І знаєте, організм дійсно дуже виснажився, і минулі не, результати були не дуже хороші, тому що організм був перетренований. Так мені сказав професор, що потрібен чуть відпочинок. Тобто не означає, що ти просто взагалі лежиш на дивані і тільки вживаєш їжу. Ти можеш просто активно проводити відпочинок на свіжому повітрі, ходити, більше часу приділяти таким моментам, а вже там через недільку вже вертатися потихоньку в зал, і для того, щоб організм був голодний до тренувань, і набагато так краще результати будуть, показники.
Нині до Чернівців вдруге завітав професор Волинського національного університету імені Лесі Українки Андрій Чорнозуб. Науковець приїхав із командою фахівців та дороговартісним обладнанням, яке дає змогу проводити унікальну діагностику.
Мета у нас одна єдина – це знайти інформативні маркери оцінки стану організму спортсменів високого рівня і, використовуючи ці результати, впроваджувати для реадаптації або військових, або людей, які потребують нашої допомоги.
Та методи, які працюють для спортсменів, не завжди можна застосувати у реабілітації інших категорій травмованих, додає професор.
Але проблема полягає в тому, що критерії, які ми, наприклад, визначаємо для спортсменів такого високого рівня, ми їх не завжди можемо примінити, наприклад, для реадаптації військових або для відновлення людей похилого віку.
тобто або взагалі в механізмах реабілітації.
До того ж, за словами науковця, реабілітація після стресу чи травм – це складний і багатоступеневий процес, у якому не вистачає ні кадрів, ні зрозумілих алгоритмів.
Великий вклад зараз роблять в гостру реабілітацію, це пер і пісгострий період, це перші півтора місяця, а далі фахівців нема, зовсім нема. Від слова ні методик, нічого, тому що вони просто відсутні. І що робити цим людям, ніхто, якщо чесно, не знає. Як їх готувати, де готують цих фахівців, їх також не готують.
Науковці аналізують стан нервово-м'язової системи, досліджують і зміни крові спортсменів, аби згодом ці знання можна було спроєктувати для відновлення захисників.
Вивчення процесів адаптації, реадаптації в різних видах спорту і одночасно механізми, пов'язані з реадаптацією нервово-м'язової системи і функціональних можливостей військових, починаючи з спецпідрозділів і закінчуючи, зараз проводимо час дослідження хлопців, які, використовуючи нейроелектроміографію, оцінюємо стан нервово-м'язової системи, щоб допомогти.
Спільно із тренерами шукають підходи, які можна було б застосувати для різних категорій людей.
Ми приїжджаємо, консультуємо, розробляємо моделі, але для того, щоб створити уніфіцировані моделі, щоб навантажень, щоб підходили для різних категорій, ви розумієте, ну, потрібна ну, дуже велика кількість досліджень.
Зі спортивного боку до процесу підключаються досвідчені тренери.
Ми спочатку перевіряємо функціональний стан спортсмена, в якому він стані знаходиться, як нам потрібно підвищити функціональний стан, що нам потрібно робити, як дозувати процес тренування, які нагрузки потрібно давати, як дозувати нагрузки для того, щоб вони не переходили в такий режим перетренованості, а навпаки піднімали свою фізичну підготовку там в міру і могли підготуватися більш раціонально до змагань на піку своєї форми.
Показники спортсменів досліджують у стані спокою та після фізичного навантаження.
Ми можемо бачити, як реагує цей подразник на організм спортсмена і як він відновлюється і в якому стані взагалі він знаходиться. Ну, ми розуміємо, що якщо спортсмен в такому режимі втоми і йому далі давати навантаження, то ми розуміємо, що може бути травма, і спортсмен вийде зі строю і не зможе приймати участь на змаганнях.
На основі досліджень розробляються індивідуальні програми тренувань та відновлення.
Ми виробляємо програму, створюємо програму для того, щоб він по цій програмі міг швидше відновитися. І цю програму ми пропонуємо також хлопцям, які Є військовослужбовцями, спецпризначенцями для того, щоб він в найкоротший термін часу міг відновитися і повернутися на своє місце роботи або служби.
Науковці сподіваються, що ці знання працюватимуть не лише для перемог на змаганнях, а й на користь тих, хто щодня бореться за себе та жертвує власним здоров'ям, захищаючи країну від окупантів. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.